Всіх вітаю в Португалії на World Cheese Awards, де наша компанія Ardis Group представляє українських сироварів на цьому міжнародному конкурсі.
Всім привіт! Зараз в самому розпалі проходить World Cheese Award. Всі судді працюють дуже-дуже напружено. Тут всі-всі просто в захваті від того, скільки різних сирів з різних категорій присутні у всіх на столах.
Насправді це величезні масштаби, навіть, можливо, і не такі очікувані. Безліч сиру. І саме цікаве те, що на плечі людей, які оцінюють сир, лягає відповідальність величезна. Я не знаю, це треба бути героєм, щоб визначити найкращий сир.
Тепер я розумію, як складно сирним суддям в професійному плані, як складно обирати переможця, тому що ті сири, які ми скуштували на цій виставці, вони неймовірно смачні. Наші сири не менш смачні. Ми сподіваємося отримати багато нагород для нашої української команди.
Ми вже третій рік поспіль даємо можливість українським виробникам сиру приймати участь в цьому величезному світовому конкурсі. Ми, як компанія, впроваджуємо нашу місію пізнавати Україну через сир.
Кожен рік ми стикаємося з новими викликами. Кожна країна має свої вимоги до документів, до формату участі, до організації процесу. Що незмінне, це наша команда Ardis Group. Завжди легко долати будь-які виклики з командою професіоналів і однодумців. Окремо хочу подякувати за підтримку нашим партнерам: Україно-швейцарська програма QFTP і Ukraine Moldova American Enterprise Fund за їх підтримку в наших екосистемних проектах.
Estamos a falar de um queijo português.
The winner is As well as the first time here, we've got a record number of cheeses behind us, 4,786 cheeses. And it's really important for Ukraine cheeses to be represented on this world stage. It's no secret that we were heading for Kyiv in Ukraine in 2022, and for obvious reasons we couldn't. We've worked close with the Ardis Group to try and make this happen, and we will one day, let's say that, we will one day make it to Ukraine. But until then, the cheese community of the world is obviously in great support for Ukraine and its cheesemakers.
Вітаю всіх з завершенням конкурсу, і неважливо, чи отримали ви нагороду або ні. Головне те, що ви приймаєте участь в найбільшому світовому сирному конкурсі. Ми маємо брати участь в таких конкурсах і продовжувати знайомити світ з нашими українськими сирами.
Скажи світу cheese.
Скажи cheese and Слава Україні!
Скажи світу чіз!